Так, всім доброго вечора. Вийшла поратися. Сину хотіла заставити, щоб тоненьких дров нарубав. А він: ти будеш знімати, втік, короче. На ставок дивиться. Мене он хазяйство вже жде. Думаю, що вона там трендить. Давай нам уже їсти, да? Надо глянути, чи там яєчка не валяються. Зараз я вам покажу. Так, короче, подивіться, от які вони вредні в мене кури. Уже знайшла я. Чого його не нестися, або ото бачите, а ну, відгадайте, <laughs> хто знайде яйце. Хтось вже знайшов яйце? Ото якась несеться. Як всі дала зайняті, а якась ото шурує нестися. Де сіло, ото й знеслося, то там було знеслося. А це воно то там яйце. Короче, треба йти. У нас якась мряка. Все, їсти набрала, йду. У нас чи туман, чи мряка. Хто його зна. Ой, конфети вдалося. Угу. Добрий день. Добрий вечір, куди забралася тікати. О-о-о. Ти диви, яка шустренька. Хотіла ушастати від мене. Ти б текла, а тебе з'їли б лисиці. Що тоді? От. Так, зараз гляну, чи водичка є в них там. Угу. Бо ще тут цієї водички кіт наплакав. Ще прийдеться і воду носити. Думала, обдурю судьбу. Ніфіга, так заберу яєчко. Тут ніде в цьому кучі не цей. Порвали мені всю клейонку. Так, одне взяла, зараз схожу. Той в курятник гляну. О, світ зажогся. Ось дивіться, одне яєчко. Угу. О, ще тепле. Отут, а вони в мене ще несуться, сьогодні нема. І ось що в мене стоїть. Сідало такі поставила, а що, хай несуться. Чи назис єсть. На полу нема, там ніде нема, ніде. Так, виходжу. Петух побачив мене, кокорьокає. Там чорненький б'ється, я вже вам казала. Чотири яєчка нормально. Яйця такі вже величенькі, по курях видно. Хто вже цей несеться, потоптані. Ну, не всі кури несуться, походу.
Щас ще тих гарбузів нам нарубаю, які померзли. Вони казали там, що ти не повкривала, така цей хазяйка срана. Боже, що вам до тих гарбузів, я не знаю. Померзли, то й померзли. Вроді їм нема що їсти тим. Морозенко береться, дивлюся. Вроді їм немає що їсти тим качкам. Я вас умоляю. Так, щас нарубаю та кину. Так, одне відро нарубала, вже друге нарубала. А вони їх товчуть, дай Боже. Аж руки підмерзли. Вже морози там передають. На 25 взагалі мінус 13. Короче, дебелий морозенко буде. Я сину вижену, хай йде. Мені дрова тоненькі рубає. О! Засмоктало мене в болото. Їдять. Перетолочать. Що їм ще? Все, короче, козу нагодувала, Бродька виходить. Виходь, Бродь. Он стоїть. Зайшов в сарай. Що ти м'явкаєш? Мені що, тобі ще миш ловить? Виходь, давай я закрию. Бродька. Виходь. Виходь давай. Я закрию, козі холодно, давай. Виходь. Ти, однак, не будеш тих миш ловити. Або оре, щоб вже в хату йшла. Так, ну що, поправлялася вже. Все. Хожу сама себе сміюся, як я вправляюся, це капздець. Боже, тих <laughs> десяток курей, одна коза, зато така заклопотана ходить, вправляється. Раніше і свиням, хер зна скільки, ну не свиням, ну коротше, і свиням треба було дати, вичистити, і корові вичистити, і води наносить, Боже. А це таке поправлялась. Це для мене смішно, що це називається поправлялась. Це так прогулялась. Так, ладно, всім тихої ніченьки. А я, мабуть, рубатиму тоненькі дровішка, щось у мене палець замерз від тих гарбузів. Рубатиму, коротше, тростиночки. Бо сина не знаю, де мій сина пропав. Уже, коротше, нема. О, у нас тут качки літають. Полетіли на ставок. Так, все, всім гарного вечора.